Доброго раночку. Сніжку не бажаєте? Я знаю, у вас є, а у нас тільки у горах. Привезли нашого малючка на тренування у лижну школу. Ну і самі вирішили всією родиною виїхати у гори, подихати повітрям свіжим. Вон він готується. Ми тут всі разом. Дітки готуються.
Здесь это контр, контрсклон.
<laughs> Лижник на горі.
Так, тут удар, склон. Помнишь, мы в этом Чуткульчаке катаемся?
У нас пікнічокс.
Там чуть-чуть выходит солнце, чуть-чуть.
Да, да.
Потом чуть
Пікнічок. Лижник на горі, а ми снідаємо. Смачного. У горах холодненько, тому гріємося чайком. Гірський лижний вайб. Снігу цього року не дуже багато поки що. Не всі бази відкриті, але для початківців, для школи дозволили кататися, їх вивозять. І зараз буде наш лижник десь їхати. Ні, ну наш та наш найкращий. Гля. Ну чисто олімпійський чемпіон. Ура! Ай, молодець.
Если еще поедут, еще есть.
У-ха-ха! Ну, гірський вайб. Лижний, лижний вайб.
Это не самый красивый. Хотела тебе снять.
Да. Хорошо, я пошла уже закрыть. Да, не, вообще уже не холодно. Плед. Мы в горах.